Я дуже рада, що відбулася тут виставка в Українському домі. Фактично, я все життя мріяла в такому гарному приміщенні виставити свої роботи. Но мені ніяк не виходило. Треба було їх оформити, потім треба було тут дуже багато було пройти через багато перепон для того, щоб виставити свої роботи. І нарешті оце ця виставка. І прийшли люди, і багато дітей приходило. І я рада, що хоч під кінець життя я побачила свої роботи всі разом. От, і якось по-другому. І мені тепер, хоч я вже і стара, але мені ще хочеться працювати і щось робити для України.
Скажіть, будь ласка, а що вас найбільше вразило під час виставки?
Найбільше вразило, коли люди приходять і кажуть, що це Україна, що це українські, що от ті портрети, які я зображувала, що це, кажуть, наче ваші родичі. Я кажу, просто я їх любила. Любила цих людей щиро, віддано, і вони мене любили. Така якась була єдність у нас, і все. І тому вони мені теж рідні, хоч я киянка. Я виросла в Києві, але настільки вразила мене Карпати і то все. А потім і для Києва то старалася робити, щоб вона була Україна. В всьому, що я роблю, і для України.